Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про флісові чоловічі спортивні штани, які ось недавно у нас був прихід, ми привезли їх в новому сезоні вже. Це зимові штани, тут гарний грубий фліс, вони тепленькі. Дивіться, ось такий фліс. На камері, звичайно, не передати, але можу вам сказати, що теплющі штанішки. Ось такі карманчики тут. Карманчики, як ви бачите, туди всередину. Резиночка, ось так три рази прошита резиночка, і є шнурок. Є шнурок. Прямого крою ідуть вони донизу пряменькі. Ззаду ось такі ось. Посадка хороша, висока, глибока посадка, гарно носяться, ці штанішки не кашлатяться, вони гарно перуться і довго будуть вам служити. Коштують такі штани сімсот гривень. Ось це у нас сорок восьмий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. Далі у нас іде п'ятдесятий розмір, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. Далі п'ятдесят другий розмір, напівокружність стегон шістдесят один сантиметр. Далі п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність стегон шістдесят два сантиметри. І п'ятдесят шостий розмір, напівокружність стегон шістдесят п'ять сантиметрів. Ця тканина трошечки тягнеться. Ось, небагато, але трошки вона тягнеться. І ще ми маємо такі самі штанішки сіренького кольору. Ось, уже вони йдуть на резиночці. Ось на ніжці ось така резинка, тому е, їх довжина має бути, має доходити до кісточки. Карманчик такий самий, як у тих штанах, резиночка така сама, але немає шнурка. І ось тут ось така теж глибока гарна посадочка. Е, маємо, теж коштують сімсот гривень. сорок восьмий розмір. Тут напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. п'ятдесятий розмір, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. п'ятдесят другий розмір, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів, бачите, однаково. Ну, я роблю завжди реальні заміри. Далі п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність стегон шістдесят два сантиметри.
І п'ятдесят шостий розмір, напівокружність стегон шістдесят три сантиметри. Ось такі штанішки маємо по сімсот гривень, дуже тепленькі. Е, жінки теж, я знаю, що жінки теж їх беруть і комфортно себе в них почувають. Замовити такі штанішки ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три, е, а також можете написати на Viber і на Telegram. Е, ку-, висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні посилочки. Е, Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Гарного вам дня, до побачення!